Обробка складних деталей. Наші кейси. Друзі, сьогодні у відео покажу вам обробку пояса спідниці. Покажу вам три варіанти обробки від найдешевшого і найпростішого до найдорожчого і найскладнішого. Друзі, ну якщо так подивитися, то нібито все однаково, якщо ми подивимось на лицьовий бік даних обробок. Але якщо ми зараз перевернемо, ось це найпростіший спосіб обробки поясу. Бачите? Коли ось тут буде, наприклад, пуговка, то все одно буде просто видно ось такий підгин. Це середній рівень. Підгин закладається і робиться строчечка. Ви вже бачите по лицьовій стороні. Ну і найдорожчий, найскладніший – це повністю запаковка пояса. Ось так. Ми можемо робити будь-який з цих варіантів, але, як то кажуть, ціна питання.